Дорогі друзі, сьогодні розповім вам про українські символи, національно-патріотичне виховання. У мене в руці ви бачите символ України. Це кущ калини. Калина – це символ українського роду, символ української краси. Тож подивіться, яке гарна, які зелені листочки на цьому кущі гарні, а ягоди червоні-червоні, яскраві, кислі, але смачні та корисні. Тож один із символів України є калина. Також у мене на лобі ви бачите символ України, український віночок. Ось він гарний, в нього вплетені стрічки дуже яскраві різні і зелені. Зелений колір означає українське поле, українську пшеницю, українську природу. Червоний означає символ українського роду козацького. Синій – це українські річки, моря і українське небо. Жовтий – українські лани та поля. Тож ще одним із символів України є, ось ви бачите під хатиною, гарні чорнобривці. Це також є символ України, чорнобривці. Те, з чим ми асоціюємо нашу батьківщину Україну. Що ми ще можемо віднести до символів України? А ось подивіться, що я вам підготувала. Це наше українське жито. Подивіться, яке гарне. Жито та пашниця, добра паляниця. Написано в одному з українських віршів. Тож, також символ України – це є жито та пшениця. А в давнину, дорогі діти, в Україні користувалися не так, як зараз пластиковими пляшками, а глечиками. Були глечики, виготовлені з глини української. Ось такі вони були різного кольору, різної форми, там зберігали молоко, зберігали там в тих глечиках різні харчі, різні смаколики. Тож, нам сьогодні з вами вдалося повторити українські символи, серед них калина, серед них пшениця, серед цих символів також чорнобривці, правильно? І ми з вами також знаємо, що самою головною є у нас в державі це наша українська мова, правильно? Тобто ми з вами українці і українська мова найкраща. Тож, бажаю всім щастя, бажаю всім гарного настрою і шануймося!